Доброго дня. Компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Шифенг 354. Тракторець у нас йде одноциліндровий на 35 кінських сил. Ремінна передача. Передній міст присутній. Рівна підлога, примусова навіска. Коробка 4+1. Ось такий апарат. Відправляється до своїх власників. Приїхали клієнти, зранку протестували даного тракторця, замовили та забирають. Компанія Мініагро місто Луцьк. Техніка є по наявності, є як одноциліндрові, так і трьох-чотирьохциліндрові. Тракторці є з кабінами та без.